Привіт! Вітаю на каналі 10 соток щастя на моєму жоржиновому полі. Вирішила зробити таку невеличку екскурсію, невеличкий тур по своїм жоржинам, як минулого року. Жоржини цього року почали квітувати досить рано, ще в червні місяці, що досить взагалі нетипово для жоржин, так як це вважається осінньою квіткою. Деякі жоржинки зараз в самому розпалі квітування, деякі в основному вже відквітували, а деякі ще взагалі не розквітли. Цього року у мене багато нових кольорів, нових сортів. Деякі я замовляла сортові по одній бульбочці, ось такій маленькій. Деякі мені прислала мама, ну і ще я трішки докуповувала самовивозом в садівниць місцевих. Тому зараз покажу, які ж красуні осінні зараз квітують на початку вересня місяця. Так, почнемо із жоржинки Евелін. Я її колись купувала на базарі в бабусі. Дуже гарна, мені подобаються жоржини, такі помпонні, геометрично ідеальні. Це біла жоржинка із фіолетовим центром. У мене таких два кущики. Назву цієї жоржинки я не знаю, на жаль. Я її також колись купувала у бабусі на базарі. Минулого року в мене було всього лише два кущики, і цього року я її розділила, мабуть, кущів на 10. От жоржина – це така квітка, яка дуже щедра, не лише на квітування, але і на кількість бульб. Її дуже легко розмножити. Вона має такий фіолетовий відтінок, світло, такий блідо-фіолетовий, якийсь лавандовий. Її взагалі-то продавчиня називала фіолетовою кулькою. Вона таких пастельних, ніжних відтінків, блідих. І в поєднанні, думаю, з білими квітами було б класно. Так, ну а це жоржинка, яка дуже сподобалася моїм глядачам минулого року. Бордова помпонна жоржинка. На таких довгих і міцних стеблах. Вона так класно тримає форму, не похиляється, досить міцне стебло в неї. Ця жоржинка, думаю, найкраще підходить для саме осінніх букетів, тому що це така типова кольорова осіння гама. Бордовий, коричневий, жовтий, помаранчевий.
Я складала вже з неї букети осінні, і виглядало воно дуже круто в поєднанні з жовтими квітами, з амарантом тим самим. Ось цю групу жоржин мені дуже щедро подарувала сусідка по ділянці, яка також любить квіти, вирощує їх на зріз для продажу. Тут такі рожеві дуже гарні, із персиковими нотками. Це такі червоні, я не скажу, я не фанатка червоних прям троянд, і троянд в тому числі. Не фанатка червоних жоржин. Але ось ця була дуже гарна, поки її не об'їла якась саранча. Прикріплю фото чи відео, була шикарна просто. Також одна із новинок моїх цьогорічних екземпляр. Квіти, які тут позалишались вже не дуже для показу нетоварного вигляду, але я прикріплю фотографії. Я б сказала, що це одна з моїх улюблених цього сезону. Вона також така помпонна, така кулька. І тут різні відтінки рожевого, і вона прямо аж наче світиться із середини такою золотавинкою. Це я залишила на насіння, буду збирати насіння. Я не знаю, як вона називається. Може, вона так і називається міні-жоржинка, тому що це найменші квіточки жоржини, які я коли-небудь бачила. Це я купувала в жінки, яка на OLX своє оголошення подала. І в неї я купила попередню жоржину, яку показувала. І ось цю. Ну, також ще дві, але їх з'їли черв'яки, тому залишилось тільки дві. Так, ну цю жоржинку, очевидно, звалили будівельники нещодавно. Тому вона в такому похиленому стані. Це її вже підперла трішечки палицею. Обсипається вже, як бачите. Але, тим не менше, дуже гарна, видно, що вона велика, чисто біла. Замовляла я її серед тих жоржин, які я купувала по одній бульбочці, такі сортові. І називалась вона Флюрель. Ще одна жоржинка з цих же сортових. Гляньте, яка гарнюня, кремово-рожева, шикарна. Також, мені здається, ідеальна для букетів нареченої. Назву не пам'ятаю, прикріплю. Подивлюсь, як я замовляла. Вона жоржина з того ж замовлення, але камера передає її такою більш кремовою. Насправді вона більш жовта. Це жоржинка, яка дісталась від подруги моєї мами. Ось така малинова із білими пелюстками всередині. Теж така цікава, яскрава квіточка.
Остання з квітуючих зараз жоржин — це жоржинка, яку я давно хотіла, Carnell Bronze. Така помаранчева відтінок такої мідної. Вона лише почала відкриватись, також буде кулькою такою гарною. Поки збирала квіти на букет, уже і сонце зайшло. Букет уже завтра буду робити. Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні!